Всім привіт з Ірландії. Одночасно в мене нервовий і філософський настрій, ну, дивлячись на ці події, і відразу запитання хочу запитати вас. Буває у вас таке, що от роками щось тягнеться, і от ви чекаєте, чекаєте, воно все не виходить. Чи щось робите, і воно не виходить. І от один момент, одна хвилина все змінює. От в мене таке постійно, все моє життя. І приклад в мене був з дисертацією, коли я помер мій науковий керівник, і все, а тему розробляти під тебе ніхто не хоче. Я про це вже розказувала колись, я думаю. І я роками, роками намагалася знайти роками наукового керівника, пішла, мені відмовили, говорила там через друзів з людиною з Тернополя, який друга людина займалася цією темою в країні. Ну, він мені, бо я писала російську, потім перекладала, а наукові переклади там так не робиться. Він мені відмовив, ну не так, що в очі. І я вже подумала, останній людині подзвоню і все. І я думала, що ця людина точно мені не допоможе. Подзвонила, мені сказали, вона хвора. Я сказала, ну і добре, і все. І мене попросили мій номер телефона, що вона просила, що як їй зателефонують, вона передзвонить. І ось вона, ця людина, царство їй небесне, вона вирішила. Я просто не очікувала, що таке може бути. Це був, я вирішила для себе залишити останній дзвінок і лишити це. І от зараз ми чекали роками, так? І чекали от останні місяці контрнаступ, контрнаступ. І от зараз як розвиваються події. Ми ж всі розуміємо, що якщо це буде все добре для України, це шанс ну, вийти хоч в такому стані з війни і з перемогою. Бо якщо ще звільняти отак от міста, там від міст нічого не лишається, ми ж знаємо. І від людей наших, а це найкращі наші люди гинуть. От розказує там солдат, що ми йшли на штурм, я єдине, що я не запам'ятала, от скільки їх було. Ну, він там рота казав, чи щось, підрозділ може. І от двоє лишились живих. Тому, ну, для нас дуже добре розвиваються зараз події, і зрозуміло такий нервовий стан. Ще я хотіла сказати, у мене такі думки бігають через нерви. Хотіла сказати, що от, коли розвідка казала, що буде війна, то якщо ви запам'ятаєте, от Зеленський, він там збирав команду, ну, йому писали текст. Тут ставлення не до нього. І як вони сказали, що українці, вони дуже Ну, хороші люди, мирні люди, але ми можемо захищатися. І тут я постійно, в мене крутиться в голові, моя бабка мені казала постійно, що от українці не вміють воювати. Це була в Радянському Союзі така безсоромна пропаганда, це при тому, що якщо подивитися на історію України і навіть на історію Радянського Союзу, ми зрозуміємо, хто і справді воював всі ці роки. Що Україна бунтує і воює постійно, які в нас війни. Кожен другий герой Радянського Союзу після Другої світової війни – це українець за походженням. І Лєтов каже, я так бунтую, бо я українець за походженням. І все йде за планом, ви знаєте, так? Вже про це я говорила. І ще я пояснити стосовно своєї позиції хочу. Я вела, починала вести канал російською мовою. І ну, багато людей, і я така сама, як ці люди, можливо. Ну, добре, така сама. Ну, вони ж слухають та не чують. А, уважні люди відразу зрозуміли, якою позицією політичною я притримуюсь. Цієї позиції я притримувалась все свідоме життя, будучи маленькою дитиною. І от зараз це, ну, от, от така в мене позиція. Я вивчала історію України, я хотіла бути за фахом не психологом, а істориком обирала. Ну і потім обрала. Як обрала, і вже не шкодую, я думаю. Ну, хоча, якщо б в мене було там більше статки, я б <laughs> вивчала історію вже професійно. Мене це, ну, захоплює протягом життя. І такі думки в мене, <laughs> що як, ну, по-перше, думка цієї пропаганди, так, я хочу повернутися, в мене думки бігають, я не буду перезаписувати. Я хотіла сказати, що от як вони розказували, що українці, та що її захоплювати, та Україна її там шапками ми закидаємо, то за два дні, що його той Київ захоплювати. А українці, вони таку агітацію робили в Радянському Союзі, погані е- військові, воювати не вміють. І сам, от вони самі, самі купилися на свою брехню і отримали такий результат. Отак от. А стосовно моєї позиції, тобто вона ніколи не змінювалася, і так, що казати, що я перевзуваюсь, ну, нормальна людина, уважна мені не може. Вибачте, що так, ну, я майже не спала, радію все і чекаю, щоб їх там всіх. Ох! А потім а, мене вражає з цими подіями, так, у мене буде декілька думок.
От як росіяни, вони плачуть, такі, ой, їм страшно за свою шкуру. Тобто вони кричали, писали масово, йшли на війну, говорили на відео, що треба повбивати їх всіх, закатувати, знищити, кинути ядерну бомбу на них, на українців, на бандеровців, чи ми, чи вони, що ми їх не знищили в Другу світову. І страшно зараз за себе. Тобто єдина цінність для російського суспільства і для пересічного росіянина – це його шкура. І нічого не існує поза цим. Ніяких принципів. Тільки його шкура. І от вони, носії російської ментальності і культури, їдуть в Європу і такими лишаються. Їдуть в Америку, отримують громадянство Німеччини, громадянство Америки і такими лишаються. От я це бачила багато разів, але кожного разу я просто дивуюся, боже, ну нічого святого в цих людей. І оце от враження, я не можу не дивуватися цьому всьому. І остання позиція, я коли записувала відео стосовно, що треба Донбас, ем, донбасян забрати паспорт України, ви ж зрозумієте, я про нормальних донбасян, що не треба, кажу, забирати. Що треба розбиратися в кожному випадку. От, наприклад, Дуванка, Нова Дуванка, це Сватівський район міст, Луганської області. У мене, до речі, два начальника були звідси. Звідти. Вони історики за фахом. І вони нормальні українські громадяни. І українці нормальні. І не любили Луганськ, між іншим. Казали, що коли в нас голодомор був і ми помирали, то наш хліб віддали Луганську, ви жерли тут наш хліб, коли ми помирали. Отак і казали. Ну, я не жерла, я голодомор не була живою. Ще не народилася отак от. <laughs> Не була живою. Ну, я вірю, що в нас безсмертна душа. А, і в Дуванці зараз от повісили чоловіка. Ну, його ж не можна, повісили на очах в інших людей. Вони не підтримали ні в чотирнадцятому році, не підтримували, ну, ніколи російських загарбників. І от, вибачте, ну, треба ж таких людей не можна позбавляти громадянства. Так не можна. Але е, якщо людина бігла іще до війни е, двадцять другого кинулася і отримала російське громадянство, першою бігла е, отримувати російське громадянство. Ну, то таких людей треба ж, звичайно, що їх треба запитати, чому вони так робили. І розбиратися за законом. Я ж їх не підтримую. Якщо вам почулося, що я підтримую таких людей, ви помиляєтесь. Я їх не підтримую. А, якщо змусили, тут інша справа. Що як чи вб'ють, чи, чи, чи ти змушений взяти клятий паспорт. Он мені, вибачте, луганчанка ж я луганчанка, мені пише в Ірландію. Госуслуги російські, щось я навіть не читала, я просто вражена, ну я їм написала, що якого біса ви мені в Ірландію пишете. І мій друг мене вітав, каже, ну нам всім же ж, ми тільки що паспорта не маємо, нам всім же ж дали громадянство, з такими жартами він знав, він теж це все ненавидить, він громадянин взагалі Польщі. <laughs> І з такими жартами. Тобто, от по таким людям не можна, треба по всім розбиратися індивідуально. Чи колаборант ця людина, чи підтримала в чотирнадцятому Росію, чи отримала вона паспорт за своїм бажанням. І по тим людям, звичайно, які розбиратися, які поїхали з Донбасу за українським паспортом, які і ще й на камеру, і без камери розказують, яка Україна гидотна вся, але їх нічого, це ж, ну, які принципи треба мати? От Україна, вона дуже погана, вони ненавидять, все погано в Україні, українці погані. І при цьому вони взяли український паспорт і живуть як українські біженці за українським паспортом в Європі. По таким теж треба розбиратися. Якщо вони громадяни України, що в нас там передбачено? Скільки років за це? За такі заклики? М? Так що, якщо, я сподіваюся, що я пояснила всю свою позицію, хоч і так трошечки стомлено. Ну все, шановні, ковбаси не буде сьогодні. Тільки зрелища. Не знаю, як українською сказати. Тільки шоу. Ковбаси не буде.